Радо вітаю в українській читальні. Давайте разом відкриємо Кухро історій. Друзі, а я продовжую озвучувати збірку коротких страшних оповідань Валентини Басан під назвою «Врятуйте наші душі». Сьогодні читаю оповідання про любов. Вибачте, ви не підкажете, як вийти до Майдану Незалежності? Варвара обережно торкнулася плеча чоловіка в добре зшитому костюмі сірого кольору. Він відірвав погляд від екрану телефона і обернувся. На вигляд років 30. Високий, підтягнутий, навіть стрункий брюнет з пронизливими зеленими очима. Високі вилиці, чуттєві губи і римський точений профіль. Варвара зам'ялася. Вона завжди ніяковіла перед красивими чоловіками. «Дівчино, ви мені щось сказали?» Чоловік ввічливо, але дуже сухо глянув на Варвару, всім своїм поглядом показуючи, що готовий витратити на неї буквально 5 секунд свого дорогоцінного часу. «Вибачте, ви не підкажете, як вийти до Майдану Незалежності?» Вона зовсім зніяковіла і почервоніла до коренів і без того вогняного волосся. Веснянки на гарненькому обличчі загубилися на тлі нервового рум'янцю. Ви вийшли на іншій станції метро. Це університет, а вам необхідно доїхати до Хрещатика. Це і є Майдан Незалежності. Ой, мені треба знову квиток купувати. Звичайно, купите квиток, пройдете через турнікет, сядете в свій поїзд на правильній стороні, ті, що в бік Хрещатика, і вийдете на своїй станції. Молодий чоловік пояснював чітко, але в голосі були нетерпіння і здивування. Тут же скрізь показчики, кожна станція оголошується окремо, що тут складного. Варвара подякувала і відійшла в сторону. Вона розгублено крутила головою, намагаючись вникнути в загадкову схему підземного царства Києва, яке на схемі виглядало як восьме диво світу. Вона нерішуче полізла в сумочку зі шкірзамінника огидного брудного рожевого кольору з величезною, позбавленою смаку трояндою на боці. Витягла гаманець. Вона вивуджувала монетки і, здається, змахнула непрохану сльозу.
Дівчина, ви біля кас з гаманцем обережніше були. Тут спритників повно. Виріжуть лезом вміст вашої сумочки і поминай, як звали. Володимир проклинав себе за жалість і участь, сунувши телефон в кишеню піджака. Він підійшов ближче. Варвара, Варя мене звати. Ой, спасибі за попередження. Я в метро перше в житті. Ви мене вибачте, що голову вам морочу. Я вже до Лісної доїхала, а мені кажуть, це кінцева. Та я й пересіла на інший поїзд і помилилася. Хлопці, мабуть, пожартували наді мною. Я у них запитала, як мені на Майдан Незалежності потрапити. А вони переглянулись і кажуть, мовляв, так, зараз по-новому цю станцію називають, і телефони дістали, розпитувати мене почали, а самі знімають і посміхаються. Запитали, звідки я приїхала і як звуть. А як я вийшла з вагона, бачу, вони мені посміхаються і махають, і знову в свої телефони говорять. Думаю, запитаю у чоловіка красивого, у вас, тобто, щоб точно вже на Майдан потрапити. А, мабуть, хлопці ті посміятися хотіли. Ах, ви, Варвара, карту собі скачаєте в телефон. Дуже зручно. І мітка буде вам показувати геолокацію, де ви зараз їдете. Якась невидима сила притягнула його до простої, симпатичної дівчини, по-дитячому наївної і такої відкритої цьому злому й жорстокому світу. Варя дзвінко засміялася, дістала свій невеликий, судячи із застарілої моделі, дешевий телефончик. Я хотіла завантажити, а воно не скачується. Дивлюсь, а пам'яті в телефоні зовсім немає. А фотографії ж шкода видаляти, там все цінне, там моя сім'я. Дивлюсь на них другий день, вже хочу назад до них повернутися. Ах, і чим же вам наша столиця не догодила? Всі дівчата і хлопці навпаки прагнуть тут зачепитися, залишитися, знайти, як то кажуть, себе і своє призначення, а ви, навпаки, поспішаєте на батьківщину повернутися. Чи наречений чекає?
Володимир несподівано для себе запитав про нареченого, в глибині душі сподіваючись, що Варвара відповість негативно. Дивне почуття. З нею так приємно і легко розмовляти, не треба вигадувати і робити з себе когось, ким ти не є. Стояти і базікати ось так під вереск гальм поспішаючих вагонів, оголошення по гучномовцю, тупіт і шум тисяч ніг, які проносяться повз. А вони стоять посеред цього всього гігантського мурашника, як в невидимому коконі, і базікають один з одним. Ні, що ви, який жених? Мені всього 19. Батькові й матері треба допомагати. Цьому році в нашому місті на заочне поступила. Так що куди мені? Варвара знову почервоніла, ставши напрочуд гарною. Крізь простеньку сукню до колін проглядалася чудова, навіть можна сказати, спортивна фігура. Її натуральне руде волосся, принаймні Володимиру так здалося, розсипалось вогнем по тендітних плечах. Трохи зворушені тушшю довгі вії були обрамленням яскравих зеленувато-сірих величезних очей, які дивилися на цей великий світ з подивом і добротою. Варвара, а дозвольте, я вас особисто доставлю до станції Хрещатик і виведу до Майдану Незалежності, щоб вас більше ніхто не обдурив і щоб ви більше не заблукали. На нього це було вже зовсім не схоже. Ну, що за справи? Пристав до незнайомої дівчини, а тепер ще й нав'язується в проводжаті, як останній повіса, як любила висловлюватися його бабуся, інтелігентна матершинниця, поетеса і нащадок дворянського роду. Варвара так зраділа, що інстинктивно потисла руку своєму несподіваному і благородному проводжатому. Тепер пройшла його черга зніяковіти й почервоніти, як хлопчику на першому побаченні. Вони базікали про все і ні про що, поки поїзд червоний, як любов, лінії метро віз їх до станції Хрещатик. Вони мало не проїхали свою зупинку, вискочили і стали шалено реготати, збираючи погляди незадоволених і поспішаючих пасажирів підземки.
Яка краса! Варвара застигла на Майдані Незалежності, оглядаючи із захопленням одне з найбільших і найкрасивіших місць відпочинку тисяч людей. Навіть повітря тут було якесь особливе, п'янке. А навіщо тобі саме на Майдан Незалежності? Просто погуляти? Або зустріч? Я хотіла на кораблику покататися. Кажуть, на ньому можна весь Київ побачити. І я братику своєму маленькому обіцяла на кораблику з ним покататися. Він мріяв про це ще давно, як в перший клас пішов. Минулого місяця поховали його, під машину потрапив. П'яний син мера нашого міста на смерть збив його на пішохідному переході. Гроші моїм батькам тикали, щоб ми мовчали. А батько їх вигнав. Каже, сидіти буде ваш синок-убивця. Після цього нашу стареньку іномарку спалили. Мовляв, якщо не заберете заяву, і будинок згорить. Ось батько і мати спорядили мене в Київ. Кажуть, мовляв, Альошенька все життя мріяв на кораблику по Дніпру покататися. На Київ та на красу подивитися. Ось я подивлюся, приїду до братика на могилу і все розповім йому. Так, це нам треба на Поштову площу, а не на Майдан Незалежності. Там наш річковий вокзал. Звідти по Дніпру екскурсійні човни ходять. Дніпро не ревів і не стогнав, як у вірші українського класика Тараса Григоровича. Дніпро був величним і спокійним, немов водяний бог. Він вітав своїми широченними просторами та хвилями, що бурунами покатували на берег. Птахи літали над однією із найкрасивіших річок світу, змагаючись, хто ж з них долетить таки до середини Дніпра. Річка Україна, річка символ, річка міць, така могутня, така лагідна і така незабутня, немов уся енергія українських поколінь зібралася в цих водах, щоб передавати майбутнім поколінням українців силу, міць, величність, щедрість, надбання, таланти, щоб поїти майбутнє покоління розумом і мудрістю.
Варвара захоплено дивилась на Дніпро. По ньому пропливали величезні білі яхти і маленькі екскурсійні човники. Вони гуділи один одному, немов старі знайомі джентльмени, піднімаючи в знак вітання невидимі капелюхи. На одному з екскурсійних катерів голосно заграла музика, і були чутні крики «Гірко! Гірко!». Після декількох секунд тиші, відпочиваючи на човні, улюлюкали, свистіли і вітали оплесками. Було навіть чути голос ведучого, який оголосив перший танець молодих під романтичну пісню всіх весіль «При долині кущ калини». Варвара посміхнулася, їй дуже подобалася ця пісня. Її волосся майоріло на вітрі. Вона була і зараз така красива і вільна, що Володимиру захотілося обійняти і притиснути її до себе. Він стояв трохи позаду неї, і її волосся торкалося його обличчя. Аромат її тіла зводив з розуму. Тонкі зап'ястя лежали на поручнях, а йому здавалося, що обіймають його шию. Він захотів захистити її від усіх негідників, не відпускати і берегти як найдорогоцінніший скарб. Варю, пішли разом покатаємось, я квитки зараз куплю. Ой, Володь, незручно, спасибі тобі, я зараз з картки маминої зніму і віддам тобі. Перестань, не хвилюйся, я зараз через додаток квитки куплю. Дякую, я в казці опинилася. Він посміхнувся і відкрив додаток. На кораблі вони мовчали і дивилися вперед, взявшись за руки. Слова були зайвими. Дві самотні душі, що знайшли один одного в такому величезному мегаполісі, злилися воєдино. Володимир взяв її обличчя в свої долоні, довго дивився в очі, нахилився до її губ і сказав: «Ну, з братом ти, красуня, переборщила, хоча на сльозу пробиває». Зіниці Варвари стали схожі на котячі. Вона секунду дивилася на Володимира, а потім дзвінко розреготалась. Де я прокололася?
Де я прокололася? Двічі. Ну, по-перше, провінціалка не користується такими дорогими і нішевими ароматами. Я вже тоді почав підозрювати, що простачка не така проста, як здається. А по-друге, тільки що, перед тим, як піднятися на борт, я відкрив електронну пошту, щоб знайти код квитків для контролерів. А ти сказала, що можна зайти і по скан-коду квитка без набору номера, просто відкривши його на телефоні. Це було епічно. Звідки, думаю, провінціалка знає про сканери і коди з її телефоном з льодовикового періоду? Так, облажалася я, але ти сам винен. Терся об мене весь час, і я втратила голову, хоча я на роботі не закохуюся. А що, якщо ти закохалася? Або якщо я закохався? Він подивився їй прямо в очі і притиснув до себе. Варвара притягнула його за шию і ніжно поцілувала. Добрий вечір, дорогі глядачі! Сьогодні у нас в гостях чарівна, я б навіть сказав, магічна пара Володимира і Варвари, найвідоміших в соціальних мережах енергетичних магів. Вони вже виконали бажання сотень людей. До них на марафон бажають записатися люди за кілька місяців, так як місця в потоках бажань строго обмежені. Варвара, Володимир, ви вже рік займаєте лідируючі позиції за кількістю передплатників. Ваша сім'я знаходиться на 10-му місці в списку найвпливовіших людей в нашій країні. Багато хто називає вас шахраями і брехунами, хтось виконавцями бажань і цілителями душ. Скажіть, що ви думаєте з цього приводу? Добрий вечір, Україна! Добрий вечір, дорогі глядачі і телеглядачі! Так, наші марафони бажань унікальні. Ми розкриваємо потенціал людини, даруємо точку опори і відкриваємо енергію. Ми змушуємо людей вірити в себе, адже наше життя неповторне і єдине. Кожен день ми повинні проживати як останній. Варвара, Володимир, у мене до вас таке питання. Чому ви закликаєте ваших самотніх передплатників знайомитися в метро? Чому саме там, а не в кіно або в бібліотеці, наприклад?
Так, нам часто ставлять це питання, але все просто. Метро – це унікальне місце. Там ти можеш читати, слухати музику, розглядати людей і, звичайно, знайомитися. Навіть якщо співрозмовник тобі не сподобається, ти можеш вийти з вагона і забути його назавжди. Тут можна поступитися місцем красивій дівчини, посміхнутися їй, поступитися вперед на ескалаторі. А метро щодня їздять тисячі красивих і самотніх людей, які просто не помічають один одного. Тому, опускаючись в метро, пам'ятайте, може, сьогодні ви зустрінете любов і сенс всього вашого життя.